Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крилам не мила своїм чужина. Вони від біди відлетіли далеко та хочуть додому, до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети політ.
Вишиванка України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться. Хай квітнуть маки переможно, нам забувати такого не можна.